Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, компанія «Автопарк». У нас нове надходження. Автомобіль марки Ford Focus. Автомобіль дві тисячі сімнадцятого року, укомплектований двохлітровим бензиновим мотором, автоматична коробка передач та система переднього приводу. Взута в сімнадцятий радіус легкосплавні диски, гума стоїть літня, в чорному кольорі, має повторювачі на зеркалах, також має парктроніки. Автомобіль в доброму стані, без нарікань. По салону, друзі. Салон у нас текстильний, карти дверей в ідеальному стані. Задній ряд без нарікань. Передній ряд. Електропакет, датчики світла та дощу, мультируль, великий монітор, клімат-контроль. Заявлений пробіг автомобіля двісті двадцять одна тисяча. І так, друзі, кому сподобалось дане авто, звертаємось в компанію «Автопарк». Ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також можна придбати даний автомобіль в лізинг та кредит. Всім спасибі.